Добрий день, дітки! Послухайте віршик і скажіть, про що йде мова в ньому. Ви спитаєте, малята, де найкраще всього грати, де найкраще засинати, де годують дуже смачно, де найкращий вихователь. Не замислившись, скажу, я в садочок наш ходжу. Наш садочок кращий в світі, дуже люблять його діти. У нашому дитячому садку працюють багато цікавих і важливих професій, які допомагають нам кожного дня. Давайте більше дізнаємося про наш дитячий садочок. Наш садочок називається «Радість». Розташований він по проспекту Михайла Лушпи. В нашому садочку багато групових приміщень. Одне з них є група «Сонечко», куди ви і ходите. В групі ви навчаєтеся, граєтеся. Є спальня, де ви відпочиваєте, та роздягальня, де ви залишаєте вуличний одяг. Перш за все є вихователь. Вона завжди поруч, коли потрібно допомогти чи підказати щось. Вона, наче друга мама в садочку, навчає нас новим іграм, розповідає цікаві історії, допомагає нам дізнатися багато нового про світ. Помічник вихователя піклується про те, щоб у групі було чисто і затишно. Вона допомагає одягатися на прогулянку і доглядає за дітьми, щоб всі були охайні. Не можна забути і про музичного керівника. Він грає на музичних інструментах та вчить нас співати та танцювати. Також у садочку працює медсестра. Вона стежить за нашим здоров'ям, міряє температуру. Кухар завжди нам готує смачні та корисні страви. Двірник постійно слідкує за чистотою на території садочка. І, звісно, є завідувач дитячого садка. Вона керує всією роботою, стежить, щоб у нас було все необхідне. Ось я і розповіла вам про наш садочок, а ви спробуйте самостійно за планом скласти свою розповідь і надіслати нам у Viber. Будемо чекати. Запам'ятайте, кожна з цих професій важлива, і завдяки їм наш дитячий садочок є справжнім місцем радості і навчання. А наше заняття закінчилося. До побачення, до нових зустрічей!